Пленарне засідання двадцять шостої сесії Тячівської районної ради шостого скликання, яке відбулось п'ятого червня, розпочалось із вшанування героїв, які загинули під час проведення АТО. На початку засідання у залі зареєстрували сорок чотири депутати. Сесію вирішили провести у три пленарні засідання, оскільки протягом місяця надходитимуть кошти для ремонту доріг і буде необхідність приймати рішення сесії щодо їх розподілу.
Хто за? Проти?
Між депутатами виникла суперечка щодо розподілу грошей на футбольні клуби. Одні були проти того, щоб фінансування проводилось через громадські організації. Згодом всіх заспокоїли і пояснили, що державні установи не мають юридичного права розподіляти на футбольні клуби району фінанси. Далі перейшли до внесення змін до районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік та низки важливих районних програм. Мова йшла і про ремонт доріг.
Ми пройшли пішком від Тересу до Ушорну. Було розроблено проєкт. І кожна селищна рада дає свої гроші, що має бюджет розвитку, і певне дається з районного бюджету і служба автомобільних доріг. От, наприклад, Тересо, проєкт мільйон, два мільйона двісті. сімсот, дев'ятсот п'ятдесят тисяч даємо ми, шістсот, сімсот тисяч дає селищна рада і п'ятсот тисяч поточка.
Крім цього, надали згоду на ліквідацію ка пе «Тячівська районна друкарня», затвердили техдокументацію з нормативо-грошової оцінки кількох земельних ділянок та прийняли кілька звернень до центральних органів влади. На цьому перше пленарне засідання двадцять шостої сесії Тячівської районної ради шостого скликання завершилось.